У Полтаві стартував набір до лав Національної поліції. Презентувати полтавцям нових київських полісменів завітали прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Протягом 2 місяців буде здійснюватись як набір, так і тренування в Полтаві і до кінця поточного року на вулиці міста Полтава. Вийде, кажіть коли? В марті?
В феврале-марте.
Ну, в феврале-марті треба б, звичайно, прискорити цей процес.
Свого часу на посаду глави нової патрульної поліції Києва міністр внутрішніх справ Арсен Аваков призначив 28-річного бойового офіцера Олександра Фацевича. Олександр очолював роту патрульної служби спеціального призначення «Світязь» УМВС України у Волинській області, створену в червні 2014 року, яка побувала у боях під Іловайськом. Також під командуванням Фацевича «Світязь» 3 дні тримав оборону під Дебальцевим.
Вітаю вас з розпочатком прийняття заявок в нову патрульну поліцію. Уверен в том, що ви хочете, щоб у вас була якісна, професійна нова патрульна поліція. Тому прошу вашої підтримки, а з нашого боку ми будемо служити та захищати вас.
За першу годину прийому документів в нашому місті анкети подали 525 людей.
Де ви конкретно служили?
А в яких військах служив?
В зоні.
3004. Конвой рота. Донецьк.
В самому?
В самому Донецьку служив.
На якій території? В самому?
В самому Донецьку служив.
На Дебальцевском выступе вы были?
На Дебальцевську?
Были?
Були і там.
Фацевич там был как раз.
Ну, они потом, я был, когда сводный отряд был в Полтавской области. Они
Ну, я вам бажаю, хлопці, щоб ви пройшли тести і стали полтавськими поліцейськими.
Набір у патрульну поліцію Полтави триватиме 3 тижні. Відбір кандидатів розпочнеться з 15 жовтня, після чого майбутнього курсанта чекає співбесіда, теоретичне і практичне навчання і робота в новій поліції України.